Вітаю вас! Хочу показати, як я відправляю замовлення. В мене в замовленні крем-гель для жінок 500 мл. Так, фрезія і гранат, і шалфей, і сандал, два в одному, це в нас 500 мл, шампунь-гель для чоловіків. Дуже відмінний аромат. Поставила пробні зразочки і ще й замовила замовниця ось таку водичку туалетну для чоловіків 75 мл. До речі, дуже класно освіжаюча. Поставила пробні зразочки, я вам вже показала, да? І я ставлю люстерко ось таке. Колись в мене був президентський клуб, і нам дарували ось такі люстерки. Я вірю, що вони завжди необхідні. Я ще потім упакую дуже гарно. Покладу дві пари ось таких, бачите, кульчиків. В народі кажуть, сережки, гвоздики. Ось так, щоб було. Тому що колись закупляла дуже багато, а мені забагато, то хай буде комусь, якщо мої замовниці не підійдуть, то може комусь подарує. Це таке, що потрібно. І, звісно, декілька солодощів покладу, щоб було приємно відкривати посилочку. Хай буде приємно, сюрприз, сюрприз такий, да? Хай буде на смак, на красу, на задоволення, на аромат. Ось так я кладу замовлення. Так що, вдруг що вам потрібно, я є в соцмережах Бурлаченко Наталія, в Ютубі, в Фейсбуці, в Інстаграмах. Пишіть, будь ласка, звертайтеся, в мене багато є продукції в наявності. Відправлю вам. Людина сплатила мені передсплату, і я добросовісно зараз іду на пошту і відправляю. Співпрацюйте зі мною, я вам буду щиро вдячна. Всіх благ вам!